97 чернігівок отримують одноразову матеріальну допомогу при народженні дитини на суму 885 тисяч гривень. Відповідні виплати з міського бюджету затвердили під час засідання виконкому 4 липня.
51 мешканці, що народила першу дитину, на загальну суму 255 тисяч гривень, 31 мешканці, що народили другу дитину, на загальну суму 310 тисяч гривень, 13 мешканкам, що народили третю дитину, на загальну суму 260 тисяч гривень, одній мешканці, що народила сьому дитину, на загальну суму 20 тисяч гривень, і одній мешканці, що народила двійню, на загальну суму 40 тисяч гривень.
Згідно з даними динаміки виплат матеріальної допомоги при народженні дитини, за 23 рік, включно з погодженим списком, її отримають майже 6 сотень чернігівок на понад 5 мільйонів гривень. Попри наслідки бойових дій, зменшення надходжень до бюджету цю програму не зупиняли й минулого року. Тоді її нарахували понад тисячі породіль на суму 9 мільйонів 460 тисяч гривень. За весь час дії муніципальної програми жовтня 2017-го нею скористалися понад 9 тисяч людей. Загалом здійснено виплат у розмірі 78 мільйонів 645 тисяч гривень. Подробиці, хто може податися, на сайті муніципалітету чи у відділі звернень громадян.